Інформаційна культура – одна із складових загальної культури людини. І насамперед вчитель формує інформаційну культуру учнів на своїх уроках. В сучасних умовах задля цього він має бути підготовленим, мати певні інформаційно-комунікаційні компетентності. Інформаційно-комунікаційна компетентність вчителя є сукупністю знань, навичок та вмінь, що формуються в процесі навчання та самонавчання інформаційним технологіям, а також здатність до виконання педагогічної діяльності за допомогою інформаційних технологій. При наявності технологічної компетентності вчитель зможе використовувати програмні та апаратні засоби найбільш ефективно. Наприклад, працювати з програмами створення презентацій, використовувати апаратні засоби, сканер, веб-камеру, інтерактивну дошку, телевізор, DVD тощо. Саме тому майже кожен кабінет нашої школи, починаючи з початкової школи, обладнаний комп'ютерною технікою. Для забезпечення функціонування освітнього середовища з використанням ІКТ педагоги нашої школи використовують великий спектр засобів, втілюючи їх певними шляхами у різних формах, як то веб-базовані освітні мережі, мас-медіа, електронні видання, телерадіомовлення, електронні бази даних, електронні бібліотеки, каталоги, колекції, текстові, ілюстраційні, звукові, музичні, анімаційні, енциклопедії, словники, електронні підручники, електронні посібники, електронні педагогічні програмні засоби. У своїй практиці вчителі активно використовують електронні проекти, веб-квести, інтернет-журнали, тематичні форуми, чати, електронні лабораторії, електронні курси та інше. Використання ІКТ здатне істотно поглибити зміст матеріалу, оновити форми та методи викладання, забезпечити застосування нетрадиційних методик навчання, зробити помітним, ефективним вплив ІКТ на процес формування практичних умінь і навичок у ході засвоєння матеріалу. Одним із перших ІКТ в школі почали застосовувати вчителі іноземних мов. Справжнім професіоналом у використанні інформаційно-комунікаційних технологій на уроках є призер обласного конкурсу «Вчитель року» у номінаціях «Історія» та «Правознавство» Денчуков Юрій Вікторович.
Всі учні школи з 9 по 11 клас отримали екстрене завдання – розв'язати низку кросвордів на правову тематику. Відгадане ключове слово було підказкою до наступного. І таким чином ланцюгова реакція охопила всю шкільну громаду. Інформацію вишукували скрізь, телефонуючи друзям, шукаючи в інтернеті, у книжках. Замість запланованих на це завдання 3 дні, діти справилися за 4 години. І переможці отримали шанс стати учасниками правової фортуни. Всі гравці згідно із жеребкуванням повинні були відповідати на задані програмою питання, що стосувалися різних норм кримінального, сімейного та трудового кодексів. І діти виправдали довіру своїх педагогів, блискуче долаючи різні щаблі складності завдань. Адже з 9 класу вже починають в практичній площині розглядати всі параграфи предмету правознавство. Велика заслуга у цьому викладача Юрія Денщикова. Він зацікавлює дітей своїм предметом, використовуючи різні нетрадиційні підходи і форми роботи, мультимедійні технології.
Досвідом створення своїх власних електронних продуктів може похвалитися призер всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» у номінації «Музичне мистецтво» Ольга Петрівна Михальченко.
Ольга Михальченко вважає, що вчитель повинен рухатись в ногу з часом, тільки тоді він буде по-справжньому цікавим для учнів. Тому поряд з традиційними методами навчання музичному мистецтву Ольга Петрівна активно впроваджує у навчально-виховний процес інформаційно-комунікаційні технології. Починаючи з першого класу, використання ІКТ дозволяє Ользі Петрівні допомогти дитині зрозуміти складний світ музичних звуків, створити передумови для його естетичного розвитку. Педагог Ольга Михальченко працює над створенням електронного підручника для учнів перших класів, який включає в себе анімацію, аудіо, відео, фотоматеріали. Всі герої цього підручника говорять та співають голосом Ольги Петрівни. За допомогою інтернету Ольга Петрівна займається музичною освітою своїх учнів і вдома. Створивши ВКонтакті групу «Музичне мистецтво», вона розміщає інформацію про проведені уроки. Така форма навчання подобається учням, бо вона сучасна та близька дітям 21 століття.
Мультимедійні засоби навчання активно використовуються не лише на уроках, але й в позаурочній діяльності, зокрема на класних та виховних годинах. Поряд із комп'ютерами та телевізорами, вчителі школи також намагаються використовувати на своїх уроках новітні засоби навчання, такі як смартфони та планшети. Згадуючи про використання інформаційно-комунікаційних технологій в школі, не можна обійти увагою те, що наша школа є експериментальним майданчиком всеукраїнського рівня за темою «Формування в дітей молодшого шкільного та підліткового віку навчально-дослідницьких умінь початкового та базового рівня».
Комп'ютери та інтернет активно використовуються як елементи індивідуального та дистанційного навчання, а також як засоби моніторингу знань учнів. Комп'ютери стали також засобом вчителів у самоосвітній роботі, а також у підготовці до уроків. Не обходиться без них і жодна форма методичної роботи, як то засідання методичного об'єднання школи, чи міський семінар вчителів чи директорів шкіл. Машина, якою б досконалою і розумною вона не була, лише опосередковує діяльність людини, що перетворює природу, і в цьому смислі принципово нічим не відрізняється від знаряддя. Одним з вирішальних факторів ефективного використання засобів інформаційних технологій у навчально-виховному процесі є знання і вміння вчителя, що застосовує ці технології, раціонально поєднуючи їх з традиційними.